Після руйнівного торнадо, який пронісся в Оклахомі, ТСН звернулася до українських метеорологів. Чи не загрожує таке лихо нам? Вітчизняні фахівці переконують, Украина у вирі кліматичних змін. Температура зростає, і це призводить до екстремальної погоди. Наскільки серйозна небезпека, допитувалася Тетяна Лазарчук.
Потужний торнадо в Оклахомі став одним із найруйнівніших у світі. Ущент зруйноване місто, десятки загиблих і сотні потерпілих. Вітер сягав швидкості 321 кілометра за годину. Американські метеорологи вже підрахували, за потужністю ця стихія перевищила у 8 разів бомбу, скинуту на Хіросіму. Те, що американці називають торнадо, в Україні зветься смерч. Українські метеорологи переконують, в Україні шанси виникнення смерчу досить великі.
Спостерігається тенденція до підвищення частоти смерчів.
Спрогнозувати смерч і бути готовим до цього неможливо в жодній країні світу.
Якщо ще в 80-ті роки вважали, що в помірних широтах нашої планети смерчі можуть формуватись десь в кінці квітня, на початку травня, то зараз уже відомі такі випадки, коли в Україні смерч був зафіксований 1 березня.
За останні десятиріччя змінилася вся кліматична система. Температура повітря постійно зростає, а це неминуче приводить до екстремальних змін погоди.
Зливи стають більш інтенсивними, зростає кількість таких злив, їх частота збільшується, збільшується кількість сильного граду, шквалу, смерчів, сильних гроз.
Погода стала просто непередбачуваною. Аномальний рекордний снігопад, який накрив Україну цього року, тримався аж до початку квітня. Кататися на лижах і сноубордах можна було просто у центрі міста. Потужні зливи. Рік тому одна з них навіть зірвала матч у Донецьку під час Євро-2012. Та аномальна спека влітку.
З зими зразу в літо.
По сравненню з тими годами, що в травні вже така жара, як на югі, що вже не треба на море їздити.
Синоптики лякають, температура повітря надалі лише зростатиме.
Кожного літа матимемо спекотливе літо, температурний режим вище норми за останні 30 років.
Клімат змінюється, погода вражає. Метеорологи схиляються до думки, усе через підвищення парникових газів в атмосфері.
У нас такий зараз буде клімат підходить, що як в Африці, вже банани будуть рости.
Тетяна Лазарчук, Дмитро Опанасенко, ТСН 1+1.